Дихальні вправи для заспокоєння. Як вокальні техніки допомагають зняти стрес? У сучасному ритмі життя кожному з нас важливо мати прості та ефективні інструменти для зниження стресу. Один із таких засобів є дихальні вправи, які не лише заспокоюють, а й допомагають краще володіти власним голосом. У школі вокалу Муза Київ ми щодня переконуємось, техніка дихання – це ключ до емоційного балансу. Чому дихання важливе для вокалу і психіки? Дихання – основа голосу. Кожен звук, який ми створюємо, починається з вдиху і закінчується видихом. Уроки вокалу вчать керувати подихом, робити його глибоким, рівномірним і свідомим. Саме таке дихання активізує парасимпатичну нервову систему, що відповідає за розслаблення і відновлення організму. Тому навіть якщо ви не плануєте професійно співати, дихальні вправи з курсу вокалу можуть стати чудовим ресурсом у періоди емоційної нестабільності. Три дихальні вправи з вокальної практики, які заспокоюють. Дихання животом, діафрагмальне дихання. Сядьте з прямою спиною або ляжте, покладіть руки на живіт, вдих, живіт підіймається, видих, живіт опускається. Повторіть 10 разів, сконцентруйтесь на руках живота, це допомагає вимкнути тривожні думки. Видих на шиплячі звуки, контрольований видих. Вдих через ніс на 4 рахунки, затримка дихання на 2 рахунки, видих на звук С або Ш повільно на 6-8 рахунків. Вправу можна повторювати 3-5 хвилин. Вона ідеально підходить перед сном або після напруженого дня. М'яке фонування М. На видиху легенько гудіть на звук М, як ніби смакуєте щось смачне. Вібрація в носових пазухах заспокоює і розслабляє голосовий апарат. Це також базова вправа вокального розспівування. Де й коли використовувати ці техніки? Перед сном або під час тривоги, на роботі під час короткої паузи, перед виступом, іспитом чи важливою розмовою. Просто щодня, як корисну звичку. Дихальні вправи – це непростий крок до психологічної підтримки. Спробуйте одну з них вже сьогодні, і ви відчуєте полегшення. У школі вокалу Муза в Києві ми вчимо не лише співати, а й дихати усвідомлено. Адже вокал – це не лише про музику, а й про внутрішній стан, контакти з собою, зняття емоційної напруги. Розпочніть із пробного уроку. Поринь в гармонію із собою.